Заощадити електроенергію, зберегти довкілля і гроші в гаманці. Для наймолодших та юних мешканців області ТОВ «Закарпаттяенергозбут» розробили корисні поради у вигляді брошур, яскравих наліпок та інтерактивних книжок.
Це є покоління, яке росте, і ми з маленького віку повинні їм показувати такими елементарними, там, може, наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе. І це є енергозабезпечення і енергозаощадження з самого початку <laughs> нашого народження. Тобто такий вік маленький, тут наліпочки ми розробили, зробили толкові поради світлячка. І як ми вивчали, це є такий перший проект, до якого долучилася енергопостачальна компанія і хоче працювати у просвітницькій програмі з школами і з дошкільнятами.
Важливо навчити дітей заощаджувати електроенергію. Малеча краще сприймає інформацію в ігровій формі, тож в матеріалах використали прості, але ефективні поради.
Ми хочемо, щоб вони були навчені. Та? Ну, я так елементарно можу сказати, що просто були навчені до таких елементарних речей. Ну, ось, якщо брати нашу пораду, ми з маленьких там, виходячи з дому, вимикай світло, так? І тут уже дитинка буде клеїти світлячка нашого, де побачить, там, закривай віконечко, коли там кондиціонер в хаті працює. Ну, елементарні такі речі, які дозволять зекономити саме споживання енергоресурсів в хаті.
Зараз необхідно мобілізувати всі ресурси і можливості задля економії електроенергії. За сприяння Закарпатської ОВА інтерактивні матеріали розповсюдять у дитсадки і школи краю. Також їх розмістять на порталі «Допомога Закарпаття».
Що стосується нас, то наше управління буде сприяти у популяризації на нашому порталі «Допомога Закарпаття» матеріалів щодо економії електроенергії. Запланована серія матеріалів, які будуть опубліковані як для дітей там, дошкільного віку, школярів та дорослих учнів. Також маємо на меті популяризувати матеріали в цілому для населення, що дасть можливість економити.